А, Всім привіт! Це відеоогляд а, пилососу акумуляторного бренду SAMSUNG Jet шістдесят п'ять. А, почнемо. Придбав його в магазині Rozetka. А, на нього була знижка, тому вирішив придбати. Обирав між а, SAMSUNG Jet шістдесят п'ять та Rowenta дев'ять і шість. А, все-таки вибрав а, Samsung. Він мені здався краще на ви-, на вигляд та більш сподобався по характеристикам. А, на розетці зробили розпаковку. Також тут досить багато різних, а, насадок іде в комплекті. А, різниця між Jet шістдесят та Jet шістдесят п'ять полягає в тому, що це колір, по-перше, а по-друге, в комплекті є де ось така насадка. Це зручно для тих, у кого в квартирі є тварини. Це досить зручно прибирати меблі або килим. А, в комплекті також йде зарядка, а, на тридцять ватт для приладу, щоб заряджати. До речі, акумулятор, як пишуть в характеристиках, заряджається за три, е, години, за три з половиною години, що досить швидко, якщо порівнювати з конкурентами. Ось сам, сама зарядка, ой, сам акумулятор, е, досить важкий. Е, так, по характеристикам, е, досить не бачу характеристики, але в принципі він повинен тримати, якщо не помиляюсь, е, в турбо, ну, повинен тримати сорок хвилин, це, це точно. Також йде в комплекті ось така насадка, досить гарна на вигляд, з регулюванням цього. Ось так це виглядає. Так, що у нас ще залишилось? А, де сама док-станція, куди його прикріпити до стіни, можливо, щоб пилосос стояв. Ось така. А, так, в принципі, у нас ще залишилась от така, це, в принципі, насадка для прибирання. Ось має вигляд. І хочу відмітити, що дуже гарна якість самого матеріалу пластика. І також ось така труба пилососа. Вона металева. Якось так виглядає. Також досить гарно. Дякую Розетці за швидку доставку до магазина та гарне обслуговування в самому магазині Rozetka.